В області функціонує 31 дитячий будинок сімейного типу та 178 прийомних сімей, у яких виховується 544 дитини-сироти та позбавлених батьківського піклування. Сашко, Іван, Тетянка та Інна знайшли свою нову родину у селі Мар'янівка Баранівського району. У сім'ї батьків-вихователів Недашківських кожен має захоплення до душі і, звичайно ж, свої обов'язки.
Я відповідаю за королів. У нас є породиста кроличка, вона на хом'ячка похожа. Вона така маленька, лахмата.
Взяти дітей у родину захотіли Ілонка та Денис і запропонували мамі і татові.
Мама лежала з моїм братом в больниці і побачила там дівчинку і захотіла всиновити. Ну, поки ми підготували документи, то не було тої дівчинки. То ми вже Танюшу, а в Тані, оказується, сестричка. Денис каже, чого такі дівчинки, давайте хлопчика. О, ми взяли два хлопчика, а потім вже п'ятого.
Мама великої родини Наталія Недашківська зазначає, що усі діти її рідні, і дуже неприємно, коли хтось каже, що родина взяла їх заради грошей.
Порою, знаєте, не так важні ті гроші, як важне те, щоб нас поняли. Поняли те, що ми не раді грошей, що не треба нам ті гроші. Ну, заберуть, заберуть. Ти що, ми їх віддамо? Не за що на світі.
У Баранівському районі проводиться активна робота по влаштуванню статусних дітей у родинні форми виховання. Серед районів з кращими показниками начальник служби у справах дітей облдержадміністрації назвала і інші. За кожною цифрою доля дитини, наголосила Олена Савельєва і зобов'язала кожного із представників служб працювати особливо ретельно, на совість.
Коли ми говоримо про сирітство, не можна тільки апелювати цифрами, тому що за кожною цифрою стоїть доля дитини. І те, наскільки виважене рішення прийме працівник служби у справах дітей, орган опіки і піклування в цілому, буде залежати, успішно буде і комфортно себе буде почувати дитина в родині, чи навпаки.
Щодо усиновлення, то у минулому році сім'ї знайшли 56 дітей, у цьому 54. Зменшилась кількість усиновлення іноземними громадянами. Окрім цього, службами у справах дітей проводиться профілактична робота з кризовими сім'ями та інтернатними закладами з метою влаштування дітей у сімейні форми виховання.